Привіт, любі! З вами Валя, книжкова блогерка. Я все ще сижу на чаєві, тому що трошки хворію, але, може, по моєму голосу ви помітите, що я відчуваю себе набагато краще, ніж було. Тому всім дякую за турботу, всім дякую, хто запитав мене. Хто не запитав, також дякую. <laughs> Для мене це не принципово. Сьогодні ми з вами обговоримо тему, яка насправді, я не думала, що вона вас, в принципі, зацікавить. Тому що для мене це видалось такою незвичною темою, про яку ніхто не говорив майже, чи десь так повз вона проходила просто. Я навіть запитала вас в своїй спільноті на Ютубі, а також в Інстаграмі. Якщо ви ще не підписані, то запрошую, посилання буде ще в інфобоксі. Запитала, яка тема відео вам цікава. Я там запропонувала три, і на моє величезне здивування золото буктоку виграло просто з величезним відривом від підбірки осінніх книг, якщо я не помиляюся. Вона також буде згодом, можливо, наступним відео я її випущу. Насправді дуже цікаво, що ви вибрали саме цю тему. І що більш того, цікаво, що я думала, всі розуміють значення цієї фрази, що вона взагалі означає і тому подібне. Але на диво мене декілька людей вчора запитали, що це таке. І я така, ой, ви мої хороші. Сьогодні все вам розкажу, розберемо, поговоримо. Дисклеймер, пум-пум-пум, величезний. Це лише буде моя думка, моє бачення. Тому, якщо ви думаєте інакше або думаєте так само, запрошую в коментарі, щоб обговорити цю тему. А тут я розкажу якісь свої спостереження, свої думки, свої припущення десь і, можливо, цікаві факти, які вас також зацікавлять, як і мене колись. Почнемо з того, що це таке. Взагалі, це така фраза, термін, феномен, називайте як хочете, яка з'явилася в буктоці українському, логічно, в принципі, якщо це золото буктоку. Я не скажу, хто перший її вигадав і випустив, тому що я намагалася знайти, але зараз настільки цей звук уже поширився, що дуже-дуже, дуже-дуже важко. Але я от дам вам приклад декількох відео. І я думаю, що ви відразу зрозумієте, про який феномен йде мова. Я також знімала на цю тему відео і тому подібне. А чому підбірку цих книг називають золотом? Від чого це взагалі пішло? Тому що я вам зараз наведу приклади цін на книги, які ставили на OLX і на різних книжкових барахолках.
Чи треба тут ще щось говорити? Реально, люди. Ці ціни просто вражають. Саме тому і казали, що це золото просто. По-перше, знайти дуже важко. По-друге, це коштує як нирка, а то й дві просто. Тому так якось воно і виникло, і дуже класна ідея. Якщо ви знаєте автора цієї ідеї в нашому тіктоці, то напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво знайти її чи його, я не знаю. Господи, треба, щоб носа заложило зараз. Почекайте. Досі боюся закапувати собі носа. Загалом, чому золото? Зрозуміло. І на диво, зараз, навіть коли вже багато книг є в доптиражі, все рівно знаходяться люди, які ставлять просто скажені гроші за книгу, просять скажені гроші за книгу. І я дивуюся таким людям, насправді, їхній сміливості, напевно. Тому що, наприклад, в Веріті я бачила, пропонували обміняти на квартиру. На квартиру. Або «Покинь, якщо кохаєш» на 5 інших книг. Вау! Насправді, це щось дуже незвичне, дуже дивне. Ну, от серйозно, чи думали ви колись, що книги стануть настільки цінною інвестицією? Я 100% ні. Але мене це золото Тіктоку також не оминуло. Як бачите, у мене тут зібрана прекрасна колекція книг, які якраз в різні періоди являлися цим золотом. Тут не всі, тому що я не всі збирала, не всі мені цікаві, а деякі цікаві, але я їх не знайшла, а нирку продавати я не хочу. Ось тому просто зберігаю те, що є. Я ще до цієї колекції хочу «Квартиру на двох», але в неї вже є новий наклад. Я вже планую з наступного місяця собі замовити, бо на цей місяць в мене бюджет на книги закінчився вже. І, так, 9 число тільки, 8 навіть. А друге, хочу «Коефіцієнт поцілунку». От його дійсно важко знайти. А я дуже хочу. Це такі легенькі романи. В принципі, після «Випадкових наречених» я мала би розчаруватися трошки в таких романах, але мені кажуть, що ці дві книги набагато кращі. Я на це дуже сподіваюся. Ось. Загалом, давайте я вам розкажу, в яку вартість мені обійшлися ці книги. От ви бачили ціни, які зараз пропонують на OLX і на барахолках. Можливо, не зараз, а там влітку, будемо так говорити загально. Але деякі і зараз, я вам скажу, нещодавно заходила на барахолку, там і зараз рубають нормальні такі ціни люди, які не знають, що на деякі книги вийшов доптираж. А на які саме поговоримо в кінці вже відео.
Дивіться, щегла Донни Тартт взяла вже коли рубали нормальні такі гроші, але мені підписниця знайшла, порекомендувала дівчинку, яка мені продала за 180 гривень. Безмеріт моя. Мені її, чесно, колись просто впарили, коли я шукала «Покинь, якщо кохаєш». От «Покинь, якщо кохаєш» я купувала 2 роки тому, вона 2018 року. Я її знайшла в одній книгарні на Льва Толстого, якщо я не помиляюсь. І мені просто впарили, кажуть, у нас дві книги є Гувер, я така, блін. Але коли мені питають, коли мені намагаються щось втюхати, якусь книгу, я відмовити вже все. Я не можу. Це не до мене. Тому я її взяла десь за 150 чи 160 гривень, як і «Покинь, якщо кохаєш». Тобто за 150 гривень. Не 600, 700, 800. Слава Богу. Таємну історію 200 гривень в КСД навіть ще було. Зараз ніде її не знайти ні на одному складі. Я навіть питала в КСД, чи немає в них на різних складах. Ніде немає. Тобто зараз тільки з рук десь перепродати і все. Я брала за 200. 13-ту казку я взяла за 120 гривень, знайшла на барахолці. Тому що я хотіла саме таку обкладинку. Зараз також дуже важко знайти. Є інша якась, але вона мені не сильно подобається. Наступна трилогія. Це «Жорстокий принц» від Голі Блек і 450 гривень. Хто дивився мої попередні відео, ви, в принципі, знаєте. Але я нагадаю, тому що я тішуся цим. <laughs> 450 гривень. За всю трилогію, на хвилиночку. Каравал. Знаєте що? 58 гривень. Я її взяла на розпродажі, коли ніхто не хотів її купувати. Просто я така дивлюся, книга за 58 гривень. Я така, вау, це дуже дешево. Візьму-ка я собі. Я брала в книгарні є. Я думала раніше, що в офлайн, а виявляється в онлайн, я згадала. От, по знижкам всі, які я там зібрала, плюс на саму книгу була акція, і в мене вийшло всього 58 гривень. Далі «Двір мороку та гніву». Чесно, я дивлюся на цю книгу, я її купувала разом з цією трилогією. Тобто, коли не було такої проблеми, як в принципі. І читала я її минулою осінню. Ось. Але ось ця книга і ось ця. Коли я їх показувала десь в себе, про щось розказувала, ну, тому що розказувати тут є про що, в мене просто розривався мій директ, коментарі і тому подібне з проханням продати. У мене було відчуття, що я якийсь книжковий магазин. І, типу, я рекламую. Але от це був дуже-дуже поширений такий пунктик у людей просити продати книгу.
Це ми з дівчатами навіть сміялися з цього, тому що ми просто показуємо книгу, а люди намагаються в нас її купити. Причому мені говорили за будь-які гроші, там мені за ось цю книгу, яку я взяла за 150, мені говорили там 400 і тому подібне. Ось що робить золото Тіктоку. Насправді, давайте поговоримо, в чому цей феномен, чому він стався взагалі. Я думаю, от зараз буде виключно моя думка, це просто такі філософські роздуми. Приєднуйтесь до мене в коментарях, буде цікаво дізнатися, що ви з цього приводу думаєте, чому взагалі появився такий термін. Я думаю, що все почалося з «Покинь, якщо кохаєш», тому що за кордоном Колін Гувер випустила другу частину книги, яка не планувалась взагалі. Плюс наші люди почали шукати книги українською мовою. Як би дивно це не звучало, але дуже багато заміняли свої російські видання українськими. Дуже багато шукали популярні книги українською. Я і як багато блогерів на той момент рекламували, не те, що навіть рекламували, розказували, які популярні книги є насправді українською. У мене навіть рубрика в інстаграмі така була, вона збережена, якщо вам буде цікаво, то переходьте, там в актуальних є. І люди реально ринули за цими книгами, вони реально їх шукали. І мені досі кажуть, ого, а Каравал є українською, коли про неї вже просто гуде весь інстаграм. Тобто досі з'являються такі люди, і це нормально, тому що хтось пізніше починає читати, хтось раніше, хтось більше в цьому просторі інформаційному, книжковому, хтось менше. Тобто це окей. Для мене просто трохи дивно, що в принципі люди так дивуються, хоча до цього дуже багато вони читали російською. От, я думаю, проблема в цьому. Але в нас видавалися класні, популярні книги, і видавалися вони дуже давно, тому що майже ось оці, це 17-18 роки все, це 20-й, якщо я не помиляюся. 20-й, так, бачите, як добре пам'ятаю. Ось, тому я думаю, що коли люди бачили, що в інших є ці книги, вони хотіли собі. Ну, це нормальна, в принципі, нормальна практика, коли ти щось бачиш, десь щось показують, і ти такий, ага, я також це хочу. Але, як я вже сказала, закінчилися тиражі, тому що це книги в основному 17-18 років. Ще що? Зараз я подивлюся, я собі виписала тут.
Я вам все розказала. Все, чому я думала. Перше, це тому, що автори самі стали дуже популярні, як, наприклад, Колін Гувер. Її вважають королевою буктоку. До речі, коли я готувалась до цього відео, то побачила в Каті Ільчук якраз про це відео. Я вам, в принципі, залишу посилання, напевно, на Катю в інфобоксі, тому що мені звук в будь-якому випадку прийдеться обрізати, щоб не було якихось проблем, тому що з Ютубом завжди різні проблеми щодо різних звуків. От. Друге, це популярність українського ринку як такого, в принципі, зараз дуже сильно виросла. Дуже сильно. Почали масово продавати російські книги і заміняти українськими. Зараз, до речі, по моїм спостереженням, набагато менше російських книг. От раніше ти сходиш на барахолку, а там все російські книги. Я до цього ніяк не відношусь, в плані того, не погано, не добре. Ну, окей, я також продавала свої російські книги. Тому зараз мене єдине, що тішить, що я, заходячи туди, можу знайти собі щось українською. І я така: клас! <laughs> Нарешті там щось для мене корисне. Тому що раніше я навіть перестала заходити через велику кількість російських книг, які мені, в принципі, вже не цікаві. І третє, це те, що люди почали показувати, розказувати про ці книги, вихвалятися десь. Інші люди захотіли собі цю книгу. Як ми бачимо, майже за будь-яку ціну просто отримати і все, як головна ціль. Ось такі я виділила пункти. Якщо у вас є якісь ваші догадки, чому так трапилося, пишіть мені в коментарях. І говорячи відразу про чому воно виникло, я вам скажу, що в чому мінус цього феномену. Не будемо зважати на те, що люди тратять просто неймовірні гроші <laughs> на ці книги. Це ваша справа. От, я не вважаю це якимось мінусом чи плюсом також. Я нейтрально до цього відношусь, кожен сам оцінює, скільки він може потратити на книги. Але великий мінус, який я помітила буквально нещодавно, це те, що люди з... Я, до речі, говорила про це в минулому відео, якщо ви дивились, якщо ні, також запрошую вас в інфобокс. Люди почали дуже упереджено ставитися до таких книг. Вони беруть книгу з такої рубрики «Золото буктоку» відразу з такою думкою в голові: а ну-ка, що ж там таке цікаве, чому ж всі так її хвалять? І загалом це не в позитивному ключі звучить. Типу не клас, яка книга, вона популярна, напевно, я її хочу, вона дуже цікава. Це звучить скоріше, напевно, вона переоцінена. Тобто це вже якось в голові сидить так, і я це помічала за дуже багатьма людьми, і коли ти береш книгу якусь, і ти думаєш вже, що вона переоцінена, напевно, у мене це було з «Випадкові наречені». Я коли брала її, вона була мега популярна, і я вже брала її, така думаю, ну, подивимося, що воно там буде. Я розчарувалася. От. Хоча, коли проаналізувала, я розумію, кому подобаються такі книги і чому вони подобаються. І тут виходить так само, що люди з такою упередженою думкою про книгу, вони розказують аудиторії про те, що ось вона переоцінена і тому подібне, і люди не читають. Я вам хочу зробити так великими буквами написати отут, що неважливо, сподобалася блогеру книга чи не сподобалася. Думайте про те, чи сподобається вона вам. Не дивіться на думку окремо як єдину правильну. Це стосується мене також. Я просто дуже не люблю, коли мені пишуть під відео, типу, коли я зробила якийсь поганий відгук, і мені пишуть: клас, я тепер не буду її купувати. Я така думаю, ну блін, а раптом вона тобі сподобається. Це не класно, тому що в нас можуть бути різні погляди на різні книги. Дивіться, ловіть елементи, які вам будуть цікаві. От, наприклад, коли розказувала про наші приховані дари, то я конкретно розказувала, що там про таро, там підліткова книга про карти таро, про магію, про соціальні проблеми, які піднімаються, про ЛГБТ, про знаходження себе і тому подібне. Шукайте по цьому, по признакам. Тому що якщо мені така тема дуже подобається, то, можливо, вам вона не сподобається. І так само навпаки, якщо мені щось не подобається, можливо, воно подобається вам. Тому не відноситесь до цього саме так. Зараз моя улюблена книга, одна з, це «Безмеріт», її зараз обсирають всі. Просто я не розумію, чому. Насправді я в неї закохана, прочитала за 2 дні, тому що тут настільки глибокі проблеми. Та я згодна, що там бувають деякі моменти не дуже зрозумілі, нелогічні, тому подібне. Але я в захваті була від цієї книги, тому що я хотіла її дуже сильно прочитати, і вона мені максимально зайшла, і хоча я розумію всі ці мінуси. А коли береш книгу і ти її не дуже хочеш читати, але просто всі про неї говорять, ну, не знаю. Типу, не мені вказувати, що читати і тому подібне. Але я б, напевно, так не робила. От, я беру зараз читати таємну історію тільки через те, що всі кажуть, що там осіння атмосфера, і я цього і чекаю, Дарк Академії. Я ще нічого не читала з цієї Дарк Академії, але всі про неї говорять.
Щоб знову не наступити на ті ж граблі. Але я думаю, ви мій посил зрозуміли, те, що не потрібно вірити думці блогера як єдиній правильній. Думайте про себе, про ваші смаки, про ваші вподобання, експериментуйте. Або якщо якийсь блогер розхвалює книгу, можете просто взяти з думкою, а спробую я. А не з книгою, о, вона порадила, значить мені 100% сподобається. Якщо не сподобається, прийду в коментарі і скажу, що книга гамно. <laughs> Можливо, вам смішно, але в мене таке бувало просто хренову купу разів. От, не те, щоб я дуже проти. Мені цікаво порозмовляти, пообговорювати книгу і уточнити якісь моменти, але цей факт, в принципі, дуже такий неоднозначний. Ось так. І ми будемо підходити до кінця цього відео, я вам розкажу, в якому форматі зараз, в принципі, існує ця фраза і феномен, і як хочете, так називайте. Зараз я, в принципі, помічаю, що цей феномен йде в минуле, тому що Віват, який був одним з найбільших постачальників оцього золота буктоку, почав випускати доп-тиражі. Як я вже казала, це квартира на двох, це Жорстокого принца, це друга частина Двір гніву та мороку, ще якісь там книги, тобто без меріт можна купити зараз там за 170 гривень, якщо я не помиляюсь. 170, а не 500-600, як просять. Тобто, якщо вас зацікавила анотація, зацікавили відгуки, вас цікавить тема, про яку там буде розказано, беріть. Звісно, беріть, але не беріть це упереджено. О, це я вже вертаюся до минулого. Мене просто аж накипіло, <laughs> розумієте? Я вже, в принципі, очікую якусь бурхливу реакцію від вас. Не знаю, тому що це моя конкретна думка, і мені дуже цікаво, коли вона відрізняється від вашої. От, як я вже сказала, що сам феномен входить в минуле, а зараз наклади поновлюються, ці книги майже всі, хто хотіли, достали. І вони, як я бачу, зараз все більш в адекватну ціну входять, тому що я думаю, що за ті нереальні гроші, які вони спочатку поставили люди, вже ніхто не купує. От, тому люди перейшли до більш адекватного способу і адекватної ціни. Ось такі справи. Я сподіваюся, вам було цікаво мене послухати. Мені буде цікаво з вами поговорити на цю тему. Пишіть мені і можете в інстаграмі, можете, в принципі, тут. Я відповідаю завжди, коли можу, <laughs> тому що дійсно багато пишуть. Не ображайтесь, якщо я вам довго не відповідаю, я все завжди читаю, просто, можливо, трошечки згодом. Наступне відео буде вівторок. Я вас всіх віртуально обійняла, покрутила, поставила на місце і до наступного відео.